Чи хвороба целюліт? вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків жінок мають целюліт або його прояви. І це не тому, що вони щось роблять не так, це гормональні зміни, тип жирової тканини, кровообіг, генетика. Є багато причин, які спричиняють целюліт. Целюліт може посилюватись, якщо є затримка рідини, тіло не отримує макро- і мікронутрієнтів, омега три, антиоксидантів і потерпає від нестачі руху чи порушень мікроциркуляції шкіри. Як практик, який працює з клієнтами, я бачу, іноді достатньо збалансувати меню, відновити кровообіг, і апельсинова кірка зменшується на очах, без жорстких втручань. Треба тільки трошки попрацювати над собою. Целюліт – це дзеркало внутрішніх процесів, і з цим можна працювати м'яко, розумно. Як скласти антицелюлітне меню і чи існує таке, я можу вам розповісти на індивідуальній консультації.